Майстер спорту з клінінгу і по сумісництву найпопулярніший прибиральник, який всього за рік підкорив англомовну аудиторію. В нього зараз 13 мільйонів підписників в Instagram, 12 мільйонів підписників на TikTok, 3,5 мільйони підписників на YouTube. Тільки з офіційної монетизації за останній рік заробив плюс-мінус мільйон доларів. Запустив виробництво клінінгових засобів, запустив виробництво, оце все, що стосується спортпітів. Серед його прихильників принц Бахрейна, Дана Вайт і дуже багато інших різних світових зірок та спортсменів. Зустрічайте, ANATOLY, тобто Володимир, Володимир ANATOLY. В цьому відео мені цікаво розібрати історію успіху з точки зору контенту, але для цього варто розуміти його історію. Народився та виріс в селі з населенням 200-300 людей, родом з самої звичайної сім'ї. Прокинувся зранку, ідеш в школу, після школи огород, після огороду йдеш ввечері по корів, забирати їх з пасовища. Ось така його точка старту. Звичайний хлопець з села. Почав знімати відео з 15 років. Тематика – спорт. Не відрізнявся суперкрутою зовнішністю, харизматичністю, вміннями знімати відео. Умов для тренування також ніяких не було. На самому початку тренувався саморобним інвентарем. Розповідаю про це, тому що, по суті, це основа його контенту – спорт. Закінчивши школу, переїхав в місто. Там університет, підробітки, зйомка відео. Далі переїхав в Росію, був в одній компанії з Ігорем Войтенко. Хто не знає, це також фітнес-блогер. Я побачив його канал роки 4 тому. У нього, здається, тоді було 1100 підписників. Він тоді знімав різні відоси про харчування, про набір маси, як там що качатись. І саме в той момент він почав знімати пранки.
Doing like this 2-3 times a day. 2 plus 2, 5. Stretching, shaping, vaping, no.
За його словами, ця кількість підписників 100 тисяч була незмінною роки 3. Тобто він знімав 3 роки, якийсь час йшов до цих 100 тисяч, потім знімав 3 роки і вона взагалі не мінялась. А потім він почав знімати пранки. І ось я побачив його канал саме в той момент, коли він почав знімати пранки. І як мені здається, з 100 тисяч підписників до мільйону він там за 4-5 місяців дійшов всього. Ще тоді, коли я побачив його відео, мені сподобалась їх ідея. Пранки ж різні бувають, не завжди добродушні. Не завжди після цих пранків, учасники цих пранків, звичайні люди, виходять з посмішкою на обличчі. А там все було максимально лояльно, смішно, там нікого не лякають, нема ніякого негативу. Мені здається, що прям це також дуже важливо. Далі почалась війна, він переїжджає в Дубай і вже в Дубаївці починає знімати відео англійською мовою.
You doing like this. Like this.
Цікавий момент, за його словами, він англійською взагалі не знав, а просто заучував фрази, які потрібно було сказати перед тим, як він почав знімати. Ну і відповідно ці фрази казав під час цих пранків. Дата публікації першого відео на англомовний канал 27 жовтня 2022 року. В грудні 2022 року, за даними Social Blade, на цьому каналі було плюс-мінус 200 тисяч переглядів та 2000 підписників. В січні 2023 року канал подолав позначку 50 тисяч підписників та набрав в сумі 10 мільйонів переглядів за січень місяць. І вже в квітні 2023 року був рекордний ріст. За місяць канал набрав 100 мільйонів переглядів та майже досягнув позначки 1 мільйон підписників. Трошки пізніше скажу, скільки він заробив конкретно за цей місяць.
Щойно я говорив тільки за англомовний YouTube, а був ще Instagram та TikTok. Приблизно в цей самий час він створив англомовний, точніше ні, в нього був Instagram, він почав публікувати англомовні Reels і створив свій TikTok. 3 лютого 2023 року опублікував перший Reels в Instagram. Нарізка просто цих відосів, які він знімав. 4 лютого 2023 року опублікував перший TikTok. TikTok, судячи з цього, було створено з задумкою просто забустити YouTube. Просто щоб з коротких відео переганяти людей, якщо можна так сказати, на англомовний канал. Якщо відштовхуватись від кількості переглядів та приблизного RPM в цьому контенті, а також він його озвучив, це RPM, то за цей час, за плюс-мінус рік, він заробив тільки з офіційної монетизації 1 мільйон доларів. Плюс-мінус. Отже, суть така, що приїжджав в Дубай відносно невідомим, зараз в нього така кількість підписників в загальній сумі, скільки там? Наприклад, 25 мільйонів підписників в Тіктоці, Інстаграмі та Ютуб. А більше навіть, ніж 25. Зараз в нього Golden Visa в Дубай. От так. А тепер саме цікаве, давайте розбиратись, чому в нього вийшло з точки зору самого контенту. Контент, який він знімає, має ряд ключових елементів, завдяки яким і є такий успіх. Перше та найважливіше – це концепція. Основна ідея його відео полягає, що ANATOLY, таке його сценічне ім'я, насправді звуть Володимир, в ролі прибиральника розігрує відвідувачів залу. Він в прямому сенсі грає на контрастах. В нього є і інші ролі, такі як ботанік, дід, сільський хлопець, мабуть, іще там хтось є, але основна зараз це саме прибиральник, тому давайте на прикладі прибиральника поговоримо. Починає ANATOLY всю історію в ролі розгубленого, сором'язливого прибиральника, який реально дивно себе поводить, трохи, а іноді не трохи, підбільшує своїми діями, щось постійно говорить під руку, дає якісь свої рекомендації. Відповідно, в голові виникає конфлікт. Прибиральник і ті його дії, які він робить, ну, зовсім не сходяться. Своїми діями ANATOLY вбиває одразу декілька зайців. По-перше, підігріває наш інтерес як глядачів. По-друге, вводить в потрібний стан тих людей, яких він зібрався розігрувати. І ось такий контрастний перехід від сором'язливого дивакуватого прибиральника до чувака, який шокує своєю силою, своїми скілами, те, що він вміє, і є причиною такої цікавості.
I finished.
Problems on problems on problems on problems I solve 'em.
My favorite exercise.
I run through the money, the pressure be calling.
Like this.
Left on my blessings, I feel like I'm falling.
No, no, no.
The birdie is back.
Oh, sorry.
Tell me I'm garbage, I'm going through something that's.
Друге – це реалізація цієї концепції. Звичайно, головне – це ідея, але якщо її реалізувати так собі, то ніякого сенсу в цій ідеї не буде. Якби Вовка з Волк-стріт або Джека в Титаніку зіграв не Ді Капріо, наприклад, я, то ми б, можливо, про ці фільми зараз би і не згадали. Важко пояснити, але відіграє свою роль ANATOLY просто топово. Кожна деталь, образ, жарти, навіть його сміх. Він наче награний, але одночасно дуже сильно підходить під це підходить, під його зовнішній вигляд, під його дії.
Floor so dirty today.
Тому ще раз, реалізація – це не менш важливо, аніж сама ідея.
Третє – це учасники цих розіграшів. Якби він розігрував новачків в залі або негарних дівчат, якихось непримітних. Якщо що, дівчата, sorry, дівчат негарних не буває, це просто приклад. Тоді б не було так цікаво. Тому своїми жертвами він завжди обирає якихось величезних мужичків, які вдвічі більше, ніж він, якихось гарних дівчат з гарними формами. Щось ефектне, гарне завжди краще приковує увагу, і він цим дуже класно користується. Четверте по номеру, але точно не по значимості, це заголовки та прев'ю. Інтригуючі назви, клікбейтні картинки, в яких увага завжди акцентується на якихось гарних формах, на емоціях. Прев'юшки видно, що не робляться просто з випадкових скріншотів, а прям окремо фоткають. Якщо розібрати спосіб монтажа цих відео, то на самому початку завжди нарізка самих крутих моментів, задача яких затягнути на подальший перегляд. З перших секунд тут все логічно. Якби його відео починалось з привітання: "Привіт, в цьому відео я буду там когось розігрувати, я такий-то, такий-то ANATOLY, ось так ось на мене грім наносять, я буду ось таким ось дідом". Це одразу все. Буде ось такий графік на самому початку, дуже великий відвал людей, і це дуже погано. Видно, що він дуже круто користується саме цією фішкою, що там не затягує початок, не вставляє туди багато зайвого. Також хочу сказати в цілому про зв'язок відео з заголовком та прев'ю. Глядач бачить прев'юшку з дівчатами. Стоять сексі дівчата, які просто в прикольно. Читає заголовок: "Майстер спорту прикинувся прибиральником". Також цікаво. Відкриває відео, і там дійсно прибиральник, і дійсно люди в ах. Тобто це не просто клікбейт, так, там трошки перебільшуються ці емоції. Можливо, розмір мужичків, форми дівчат більш насиченими трохи роблять, але там все одно є те, про що є на самому прев'ю і заголовку. Таким чином, поєднання концепції відео, образу головного героя, учасників пранку, реалізації всього цього, акторської гри, скажімо так, зовнішність учасників цих пранків і в цілому упаковка каналу, як там прев'юшки виглядають, як відео називається, все це працює як єдиний механізм. Коротко про найцікавіше. Заробіток. В одному з своїх інтерв'ю він сказав, що на третій місяць хайпу, коли його канал стрільнув, коли в квітні місяці було 100 мільйонів переглядів, дохід з офіційної монетизації був просто рекордним для нього – це 170 тисяч доларів. Попередній місяць був 70 тисяч доларів і наступний 170. Я думаю, що мова йшла саме за квітень, тому що в квітні його канал набрав рекордну кількість переглядів – 100 мільйонів. За його словами, в середньому 1 мільйон переглядів приносить йому 4 тисячі доларів. Звичайно, це залежить від того, ще куди потрапить цей відос, американська аудиторія, чи десь в Індії, чи ще десь. Тобто не кожен мільйон переглядів принесе йому 4 тисячі доларів. Якийсь, можливо, навіть більше, якийсь менше. Я просто для цікавості подивився, скільки на його каналі зараз переглядів – 450 мільйонів переглядів. І якщо порахувати 1 мільйон по 4 тисячі доларів, порахуйте самі, скільки там виходить.
Якщо почитати коментарі під російськомовним YouTube, то можна побачити дуже багато негативу та сумнівів стосовно того, а чи правда взагалі те, що відбувається під цим відео, в цьому відео. Постанова це чи не постанова, я не знаю. І я взагалі не впевнений, що це важливо. Всі фільми, які ми дивимось, всі ці сексуальні сцени, сцени вбивств, там багато грошей, абсолютно все. Все це не по-справжньому. Ми ж не пишемо під фільмами, а, понятно, це постанова, а той чувак в Титаніку утонув, а тут його навіть не Джеком звуть, а Роза взагалі в курсі. Фільми, музика, різні відоси, вся ця творчість робиться з метою, головною метою розважити глядача, забезпечити їм емоції, принести задоволення, дозволити розслабитись. І канал ANATOLY справляється з цим на всі 100%. Щоб без всілякої лірики, висновки наступні. Усе в цьому житті можливо, якщо не шукати відмазки, а просто йти до своєї мети. Людина, історію якої я вам щойно розповів, тому підтвердження. Звичайно, не все одразу. ANATOLY не в перший день знайшов свій формат. До цього було дуже багато різних спроб, не все виходило. Не одразу він знайшов цей формат, який приніс йому в сумі цих 25-30 мільйонів підписників. Тобто можна сказати, що він це все за рік зробив, але по факту він от коли почав, скільки там йому було, 15 років, оце його початок. 7, 8, не знаю скільки років назад. Тому не поспішайте опускати руки, якщо публікуєте відео, а вони не набирають переглядів. Все може відбутись в будь-який день, і спрогнозувати це важко. Якби все було так легко, не було б так цікаво. YouTube та, в принципі, зйомка контенту в цілому може давати дуже багато можливостей, але не всім. Потрібно постаратись.